Привіт, це я. У пошуках місця, де би був генератор, Wi-Fi і розетка біля стола. Бо мені треба працювати.
Як працювати, якщо немає електроенергії? Нас обстрілює Росія, і ми все одно маємо працювати, ми все одно мусимо не стояти на місці. Якщо ви фрілансер або маєте віддалену роботу, то ви теж ставили собі таке питання, що тепер робити. І я зрозуміла, що є декілька виходів з цієї ситуації. Перше, це, наприклад, мені це невигідно зараз, але він є такий варіант коворкінг. Зазвичай коворкінги мають генератори, і, власне, це їх задача – влаштовувати такі собі офісні місця для неофісних працівників або і для офісних працівників. Там є різні тарифи, можна закріпити за собою робоче місце, можна не закріплювати, і в залежності від того, і також від зони робочої буде коштувати це місце. Поки що це не мій варіант. Я подумала про інший варіант. Можна знайти десь кав'ярню, ну, ресторан, мабуть, ні, але такий заклад харчування, де є генератор, де є Wi-Fi і стіл з розеточкою. Я подзвонила декільком кав'ярням поруч з домом, і у одних там не було можливості мати Wi-Fi під час відключення електроенергії, а інші мені сказали, що так, можна приходити, у нас є генератор, є Wi-Fi, стіл, але завдаток 300 гривень. І це мені не підходить. Тому що, звісно, би я не сиділа просто так, я би купила чай, але чай не коштує 300 гривень, і навіть якщо би я там замовила ще якесь тістечко або щось солодке, що вони пропонують, все одно я вважаю, що поки що я не можу так на 300 гривень собі забронювати столик для робочого місця. Я обійшла десь 7 місць навколо мого дому. Ну, не те, щоб навколо я ходила, <laughs> але поруч з домом. Заходила в бібліотеки. Ну, може, раптом у них там вони такі круті бібліотеки, що мають генератори, але ні. Хоча ота бібліотека сказала, що у них був генератор, просто він зараз поламався, ну, словом, не підходить цей варіант. Словом, що я знайшла? Я знайшла один Макдональдс з генератором, який мені підходить. При тому, що обходила я 3 Макдональдси, і 2 з них не працювали під час відключення електроенергії, тому що в них не було генераторів. Я знайшла Макдональдс з генератором і пішла туди працювати. В тому Макдональдсі з генератором мені вдалося попрацювати, проте Там не так багато місць біля розеточки. Було десь 3 місця, де я бачила, є розетки, але там незручно сидіти. І оце одне королівське місце, де я змогла <laughs> зайняти. Притому ненадовго. Попрацювавши в Макдональдсі десь 5 годин, я купила чайок, <laughs> попрацювала і змінила 3 робочі місця. Ну, мої робочі місця, одне з яких було біля розетки. Справа в тім, що це дуже незручно, <laughs> коли тобі треба піти в туалет, то лишати ноутбук, речі, ну, це типу не варіант. І доводиться з собою все тягти. І приходиш, і звісно, що місце біля розеточки вже зайнято. Тому я сідаю десь близько, щоб караулити це місце. Доволі, можливо, некоректно хтось скаже, проте мені треба було працювати. І це не єдине місце в Макдональдсі тому з розеткою. Просто це єдине місце з розеткою і з диванчиком прям гарним. Поки що я буду ходити в Макдональдс для того, щоб працювати. І є ще варіант, який я знаю, це EcoFlow. Проте не завжди інтернет, Wi-Fi домашній працює, коли немає електроенергії. Я дзвонила своєму провайдеру, і в мене не працює <laughs> Wi-Fi без електроенергії. Я питаю, а що ви збираєтеся з цим робити, можливо, раптом? І вони сказали, так, ми збираємося з цим щось робити. Через 12 днів, мені так сказали, буде така можливість у вас, буде Wi-Fi протягом того періоду, наскільки ви здатні підключити роутер до якогось альтернативного джерела енергії. Тобто в мене буде домашній Wi-Fi навіть тоді, коли в будинку не буде електроенергії. Є інтернет-провайдери, які вже зараз можуть надавати такі послуги. У них іноді буває так, що Wi-Fi може працювати впродовж 4 годин, якщо в будинку немає електроенергії. Але є тепер додаткові послуги, що можна підключити так, що Wi-Fi буде протягом того часу, скільки у вас там вистачить живити роутер електроенергією. Тому інтернет-провайдери зараз активно намагаються підлаштуватися під реалії, так само, як і ми з вами. І ви можете подзвонити своєму інтернет-провайдеру і запитати, коли, можливо, так буде, що у вас буде домашній Wi-Fi без електроенергії. Ну, в смислі, коли в будинку немає електроенергії, а у вас Wi-Fi буде, бо у вас, наприклад, є EcoFlow. А ще, знаєте, такі фішки, да, з минулорічного і позаминулорічного блекауту. Та-дам!
Це моє світло, коли світла нема. Це дуже проста річ, такі лампочки, перехідник і павербанк. Я показувала, здається, в минулому одному своєму відео, що я таким користуюся. Дуже світло, дуже портативно і зручно. От такі в мене ідейки, поділилася з вами. А я старатимусь продовжувати знімати відео. Бачите, вже трошки якість, ну, покраще, погодьтеся. Ще якби мікрофоша у мене був класний, але я ніби купила. Та перед зйомками помітила, що нема перехідника правильного. Ну, словом, я в процесі покращення. Дякую вам за увагу і бережіть себе. І, звісно ж, слава Богу за ЗСУ, Збройні Сили України, наші найкращі захисники. Завдяки їм можна так в тилу, хоч якісь є там проблеми, типу електроенергії немає і так далі, але ми в тилу, нас не обстрілюють так, як в лютому 22-го року, просто безбожно. У нас є ППО, і ми в тилу можемо займатися своїми справами. Слава Богу за ЗСУ!